Сьогодні в обід російські військові вдарили по населеному пункту Козача Лопань Дергачівської громади на Харківщині. Внаслідок цього обстрілу пошкоджено будівлю сільської ради. І за попередньою інформацією, під завалами можуть знаходитися люди. Про це повідомив на офіційному телеграм-каналі начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Більш детальніше про наслідки цього обстрілу і загалом про безпекову ситуацію у Дергачівській громаді будемо говорити далі з нашим гостем. В'ячеслав Задоренко, начальник Дергачівської міської військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Пане В'ячеславе, вітання вам. Дякуємо, що доєдналися.
Вітаю, шановна студія.
Тож, пане В'ячеславе, що відомо вам про наслідки сьогоднішнього обстрілу по селищу Козача Лопань? Яка інформація є станом на зараз у вас?
Ну, ворог десь з дванадцятої тридцяти до тринадцятої тридцяти завдав два удара по місцевій адміністрації, в якій знаходилась місцева староста з працівниками, з місцевим мешканцем, в результаті чого будівля була зруйнована, обвалився завал, і під завалами опинились троє людей. Зараз на місці працюють наші рятувальники, поліція. Ми направили туди додаткові сили, зараз комунальні наші техніку для роз, розбору завалів. Під завалами чути, принаймні одна жінка подає голос, що жива, двох людей, на жаль, поки що не чути, але сподіваємось, що вони все ж таки живі, але не притомніли. Також ворог застосовує еф пі ві-дрони по цивільним транспортним засобам, а також по місцевим будинкам наших мешканців.
Чи існує наразі загроза повторних ударів?
Вважаючи те, що ворог останнім часом без перестану майже з усіх типів зброї наносить удари по населеному пункті, звісно, можливі повторні удари, але все ж таки треба допомагати рятувати людей. Будинок місцевої адміністрації повністю зруйнований. Наразі приймаємо зараз спільне рішення для того, щоб вивести адміністрацію у віддалені населені пункти і все ж таки закликаємо людей виїжджати з Козачої Лопані, бо, бачите, ситуація загострюється, ворог завдає посилених ударів з танку, з артилерії, скидує авіації каби, а останній тиждень працює посилено еф пі ві-дронами саме от по гражданському населенню.
Пане В'ячеславе, чи відомо, можливо, чим саме вдарили росіяни по будівлі сільської ради?
Ну, попередньо вдарили ракетами, калібр і тип ракети поки що уточнюють відповідні служби. Я не можу сказати саме, яким типом зброї був нанесений удар, але був перший удар нанесений у стіну, і через буквально двадцять з лишнім хвилин повторний був удар в дах, що спричинило повністю обвал двох поверхів.
Ви зазначили про те, що останнім часом посилилися обстріли з боку армії Р Ф, зокрема по населеному пункті Козача Лопань. З чим це може бути пов'язано, на вашу думку?
Ну, ви ж бачите, що ворог питається мститись за ну, от наші Збройні сили. Вони сьогодні проводять успішну операцію на території Курської області. Ворог лютує, він не може нічого зробити з нашими захисниками, з титанами. І, на жаль, відіграє свою лють і ненависть на прикордонних населених пунктах, хаотично розбиваючи приватне забудову, приватну забудову місцевих мешканців. І от якщо ми е, аналізуємо саме, в які місця стріляє ворог, куди приходяться удари, то можна сказати, що ворог, ворог наносить хаотично удари по різних куточках громади, по прикордонним селищам, і переважно всі заряди лягають саме в місцеве населення. Тож це країна-терорист, країна-агресор, яка просто знищує цивільне населення, створюючи хаос і паніку у прикордонних населених пунктах.
Ви також згадали і про евакуацію. Скажіть, будь ласка, скільки станом на зараз залишається мешканців у громаді?
Станом у самій громаді у нас на сьогоднішній день порядка там двадцять три — двадцять три з половиною тисячі місцевих людей, а саме у прикордонних населених пунктах, які межують з територією Російської Федерації, загалом десь порядка тисячі людей. І вчора буквально на ефірі ми говорили про те, що люди почали повертатись до Козачої Лопані. Якщо там два тижні назад в Козачій Лопані проживало шістсот людей, то за останніми підсумками було вісімсот двадцять п'ять людей. І ми закликаємо людей все ж таки виїжджати з населеного пункту, бо ворог лютує, він наносить удари, я ж говорю, по автобусам, по цивільним транспортним засобам, по легковим транспортним засобам. Ми закликаємо людей виїжджати, евакуйовуватись, причому ми готові допомагати в цьому питанні. У нас є сили і засоби для того, щоб дати можливість людям виїхати, розмістити, надати їм матеріальну допомогу і забезпечити їх необхідним. Але все ж таки люди неохоче виїжджають зі своїх будинків і не бажають залишати своє майно. В когось худоба, в когось городина. Переважно це люди поважного віку. І зараз ось ми працюємо з їхніми дітьми, щоб вони мали можливість все ж таки переконувати своїх батьків на те, щоб вони все-таки виїжджали з прикордонних населених пунктів, бо життя стоїть дорожче, ніж майно.
Пане В'ячеславе, ви зазначили, що частина людей повертаються, зокрема до Козачої Лопані. Які основні причини, аргументи вони наводять і чому повертаються?
Ну, ви знаєте, люди, які, як я говорю, пережили там окупацію, пережили страшні часи, потім, коли були, була інформація про те, що ворог, можливо, буде здійснювати наступ на, з напрямку з Білгородщини на селище Козача Лопань, то частина людей, вона виїхала з селища, а, звісно, пройшов час, наші хлопці надійно тримають державний кордон і всі спроби ворога перетнути відбивають, і люди, ну, починають все ж таки повертати до своїх домівок з приводу того, що небезпека минула їх. Але ж таки ми бачимо і наголошуємо на те, що небезпека вона не оминула, і ворог сьогодні наносить удари, і, на жаль, гинуть люди.
Якою загалом є гуманітарна ситуація в громаді? Чи є, зокрема, електропостачання у населених пунктах, чи є водопостачання також там?
Населені пункти, які межують з територією Росії, це у нас Токарівка, Проходи, саме Козача Лопань. В цих, в цих населених пунктах в деяких повністю немає електропостачання, газопостачання, а в Козачій Лопані частково є електрика, частково є газопостачання. І немає можливості відновити саме ці роботи, бо дуже зруйновані підстанції, які знаходяться поблизу до державного кордону, і вони мають велику руйнацію. Для того, щоб відновити зараз критичну інфраструктуру, туди потрібно задіяти велику кількість, ну, відповідних фахівців, залучити високовольтну техніку, а це неможливо в умовах того, що ворог постійно носить удари, застосовує еф пі ві-дрони. Тож ті люди, які знаходяться на територіях, ну, ми надаємо їм всю необхідну їм підтримку. Ці люди стоять на контролі, місцеві старости знають, ну, яка кількість людей залишилась, збирають їхні потреби, а ми зі свого боку забезпечуємо людей всім необхідним. Але ж таки, ще раз користуючись нагодою, я користуючись нагодою, я все ж таки закликаю людей евакуйовуватись з прикордонних населених пунктів, дочекатись, доки наші хлопці зроблять свою справу.
Пане В'яч... Пане В'ячеславе, маю таке запитання. Ви згадали про те, що ворог хаотично обстрілює громаду. Скажіть, будь ласка, чи вдається якось оповіщувати вчасно громадян про те, що існує загроза ударів?
Система оповіщення в громаді, вона у нас є, але система оповіщення спів... вона працює тільки на ракети або авіацію, яка фіксується зарані. Оповістити людей про мінометний обстріл або про обстріл з танку, або еф пі ві-дрони, ну це неможливо. Тому немає такої можливості вираховувати, коли буде наноситися удари з артилерії різного типу або з еф пі ві-дронів. Після першого вистрілу, скажімо так, якщо прилітає по селищу перший приход, люди розуміють, що можуть бути повторні обстріли, вони спускаються до своїх ляхів, до підвальних приміщень, чекають якийсь час, а потім знову продовжують жити в громаді. І от сьогодні саме, бачите, теж нанесли удар по адміністрації, підвальне перекриття присипало людей, частина людей з адміністрації швидко евакуювались, вони перемістились в іншу локацію, ворог повторно завдав удара саме ось по, по Старостинському округу.
Пане В'ячеславе, ми дякуємо вам, що доєдналися до нашого ефіру. В'ячеслав Задоренко, начальник Дергачівської міської військової адміністрації, говорили про безпекову ситуацію там.